Хочу задати вам таке питання. Як ваша творчість впливає на, перш за все, на вас, так? Чи втішає, чи лікує, чи заспокоїться, чи, наоборот, значить, дає якусь іще нову, значить, енергію, навіть наденергію?
Ну, дуже важко сказати про творчість, коли скоріше творчість навчила дисципліні, я би так сказала, і впорядкування енергії. Тобто для того, щоб зробити певні кроки і якийсь час працювати в певному напрямку, то дуже важлива дисципліна. А творчість, якщо ти творча людина, вона виховує.
Так.
Я думаю, що кожна людина, у якої є его, творчість, має бути якась ціль, якась мета.
Да, це називається харизма.
І вона має так.
І харизма повинна обов'язково бути.
А просто заради его це не цікаво.
Да.